Мені що, на це все забити? Мені цього всього не робити, лише от цією однією ціллю займатися? Як я можу бути сфокусованим лише на цьому? І тут важливим є, на мою думку, планування. Це те, що я роблю зі своїми клієнтами, це те, що я роблю самостійно. Ми розділяємо наше життя, кожен наш день на рутинні справи та ті, які відносяться до моєї цілі. Давайте я поясню. Дивіться, у вашому житті є 100% речі, які повторюються з дня в день. Ви чистите зуби, ви прибираєте вдома, ви одягаєтеся, ви ходите на роботу, або вони тижнево, раз в тиждень, наприклад, повторюються. Ви їх виконуєте, я ж кажу, як, наприклад, поливати квіти. Це якась ваша відповідальність там за ваших дітей, за ваш будинок, за ваше харчування, за ваше здоров'я. Ці речі, вони повторюються. Навіть те, що ви ходите в зал, це повторюється. Всі речі, які повторюються, ми якраз відносимо до рутинних справ. Якщо слово «рутинна» вам не подобається, то, звичайно, що просто можете замінити його на повторювальні справи.